Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами на цьому каналі вивчати Etsy, Etsy продажі. Сьогодні у нас відео з рубрики порад для якоїсь конкретної ніші. Сьогодні будемо працювати за вашим запитом, говорити про спідню білизну. Розглянемо 4 корисних поради, 4 важливих моменти щодо того, як в цій ніші працювати саме на Etsy. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що я запрошую вас підписатись на мій Патреон-канал. Вартість підписки $5 на місяць. Ви отримуєте щотижня новий урок, а також доступ до всіх 250, які виходили тут раніше. Всі уроки, як на мене, будуть корисні як новачкам, так і досвідченим продавцям. Тут багато цікавого ми розглядаємо. Наприклад, минулого разу говорили про новинку від Etsy короткі тайтли, до того про нові тарифи в США, перед тим про SEO для дерев'яного декору і так далі. Дійсно багато корисного, цікавого. Залишу посилання на весь цей перелік уроків, можете подивитися, які теми тут виходили раніше, а також тут є кнопочка безпосередньо підписки на Patreon під цим відео. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, буду всім рада. Сьогодні будемо відповідати на запит підписниці каналу, яка попросила розглянути тему спідньої білизни, тому що тут, особливо для тих, хто з цією нішею працює, є декілька відомих проблем, з якими найчастіше зустрічається продавець. Перше, це як зараз такий товар виставляти, публікувати, тому що у Etsy змінились правила щодо візуалу спідньої білизни, такого контенту. Друге, як працювати з товаром, який відшивається безпосередньо за мірками покупця, тобто як з цими мірками правильно працювати, як їх правильно знімати і так далі. Третє, що робити з поверненнями, які насправді заборонені, Etsy забороняє, не те, що забороняє, за Etsy правилами, мені здається, це універсальні правила захисту споживачів і продавців, спідня білизна не є товаром, який підлягає поверненню. Як з цим працювати, якщо ваші покупці все рівно хочуть щось повернути? Давайте почнемо спочатку. Дійсно, у Etsy останні пару років декілька разів вже виходили оновлення, які дуже узагальнено можна назвати nudity policy, тобто політику щодо публікації контенту з частинами оголеного тіла. І такими хвилями ми можемо спостерігати, як Etsy банить час від часу товари зі спідньої, магазини зі спідньою білизною за те, що фотографії, контент там too much відкритий, відвертий, сфотканий на красивих моделях. І я от насправді щойно дивилась, мені здається, що дійсно в видачі стало набагато менше товарів, який презентовано на живих людях. Бачите, як виходять з положення деякі продавці. Тобто вони цей візуал в будь-якому випадку, предметка, вона не буде виглядати так соковито, привабливо і класно, як товар, який сфотканий на людині. І з одного боку, добре, якщо у вас ваш товар ось такого плану, де начебто нічого не видно, плюс, я так розумію, завдяки тому, що тут не дуже близький ракурс, тобто відсоток оголеного тіла не займає на цій фотографії великий відсоток, тому що на це також може зреагувати алгоритм. На жаль, Etsy ніде не вказує в своїх політиках умовно, який відсоток оголеного тіла може бути презентовано на фотографії. Звісно, оцінює цю всю історію робот, який, на жаль, дуже часто може помилятись. Тому чітко сказати, що, наприклад, публікуйте ваші фотографії на моделях, але робіть так, щоб модель там була або трошечки в розфокусі, або щоб вона не займала, максимальну картинку. Наприклад, якби ми уявили, що ось цей сет сфоткано на живій людині, типу ось так більш ризиковано, ніж ось так, коли людина знаходиться трошечки на віддаленні. Ні, на жаль, у нас немає ніякої системи, яка б вам дозволила публікувати контент на моделях так, щоб ви були на 100% впевнені, що Etsy вас не зачепить. Якщо мова йде про ось таку білизну, де відкрито і видно практично все, ніж про ось такі костюмчики, які, по суті, можна назвати не стільки білизною, скільки там піжамками чи домашнім одягом. Тому з того навіть, що ми бачимо в видачі, дійсно дуже-дуже поменшало в видачі товарів, які опубліковані на живих людях. Є питання до деяких з них, чому їх досі не забанили, ті, які залишились. Але, ну, як я сказала, цей алгоритм працює з похибками, в тому числі і в напрямку того, що комусь досі щастить. Проте, якщо ви з тих продавців, які хочете продавати безпечно, працювати безпечно, вкладати в свій бізнес і не переживати, що ви його колись можете втратити через роботу алгоритму, нічого не вдієш. Доведеться відмовитись від живих людей на обкладинках ваших лістингів. Мені здається, що додавати фотосесії з живими людьми всередину лістингу менш ризиковано, але навіть з цього приводу у нас немає якихось точних від Etsy рекомендацій. Один з величезних мінусів у Etsy полягає в тому, що навіть коли він викатує якісь нові правила, він не дає нам рамки, в рамках яких, чи кордони, в рамках яких ми можемо залишатись в правовому полі. Наприклад, не ставте оголену модель на обкладинку, але ставте її всередину лістингу. Ні, Etsy просто говорить, такі фотографії, на яких видно інтимні зони, можуть бути заблокованими, але якщо ви публікуєте модель в спідній білизні, де не видно буквально інтимні зони, Etsy все рівно може цей лістинг видаляти, тому що вирішує, видаляти його чи ні, не Etsy, а власне робот, який реагує, він не вміє розрізняти, що є інтимною зоною, що ні. Він може просто зреагувати на велику кількість оголеного тіла на обкладинці. Тому, На ваш страх і ризик ви приймаєте рішення щодо того, чи публікувати фотографії на моделях всередину лістинга. На обкладинку точно не раджу, тому що це значно збільшує ризик блокування такого товару. А щодо того, як викручуватись, ну дивіться, ще мені здається, рік тому видача вся була повністю заповнена фотосесіями на моделях, і коли ми говорили про те, що треба відмовлятись від фотосесій чи обкладинок хоча б на моделях, величезна кількість продавців на це відповідала, як я тоді буду конкурувати? Мої товари тоді нікому не будуть цікавими, тому що у всіх видачі красиві гарячі фоточки на моделях, мій на манекені нікому цікавий не буде. А зараз ми дивимось, тут 99% фотографій це або, ну добре, не 99, але буквально там, не знаю, більшість фотографій це або предметка, або фоточки зроблені на манекенах. І, в принципі, через те, що всі через це проходять, всі зобов'язані йти під ці правила, виходить, що у вас вже не так багато буде переживань щодо того, що ваш товар не буде таким конкурентно спроможним. На жаль, якоїсь безпечної системи, як використовувати фотографії на живих людях, але при цьому не мати ризику бути забаненим, я вам не дам. Тому що на досвіді все, що ми бачимо, навіть якщо це, наприклад, там модель, де заблюрені якісь частинки, або модель, де, я не знаю, квадратиками закриті якісь певні зони, все рівно навіть такі фотографії, навіть такі лістинги Etsy блокує, незважаючи на те, що щойно ми з вами скролили оцю сторінку і ви могли бачити тут такі фотки, але, як я сказала, це зовсім не гарантує того, що у вас вони забанені не будуть, або що у того магазина, який ми щойно видачі бачили, вони не будуть забанені завтра. Etsy, на жаль, це бізнес, в який треба довго і багато вкладати, перш ніж ви почнете стабільно від нього отримувати віддачу. І, звісно, вкладати в те, що має ризик бути забаненим, як на мене, не дуже логічна історія. Тому одразу для себе шукайте такі варіанти презентації вашого товару, щоб це не несло вам ризику. І я впевнена, насправді, що такі варіанти є, і ідей таких дуже багато. Я, на жаль, вам їх тут зараз не презентую, бо я не спеціаліст візуального контенту, але, як на мене, зараз, коли більшість продавців перейшла під ці умови і вимушена була відмовитись від живих фотосесій з красивими дівчатами, з красивими моделями, вам буде конкурувати набагато легше. Що ще тут можна цікавого додати для товарів сегменту спідньої білизни, от до того, як Etsy почав ось так повально банити лістинги з живими моделями, ще однією властивістю була доволі низька конверсія через те, що у таких магазинах завжди було дуже багато вірусного трафіку з просто глядачів.
Тобто абсолютно було нормально для такого магазину. Повірте, у мене за останні 6 років на аудитах було дуже багато магазинів спідньої білизни, і абсолютно властиво більшості з них була така ситуація, коли, наприклад, у вас там набір коштує $100, його купують один раз на 1000-1200 кліків. Тобто приходить на цей магазин дуже багато трафіку, який, ну, не те, щоб не цільовий, але якщо говорити про те, що цей трафік покупку не робить, то умовно його можна назвати так і навіть не цільовим. Я не можу сказати, що це там абсолютна більшість були якісь збочинці, які ходили подивитись на дівчат, але, ну, насправді потім, коли в цих магазинах переходиш на статистику ключових слів, за яким трафік туди йде, то бачиш, що абсолютна більшість трафіку йде за такими запитами, типу там прозорі трусики без цензури, uncensored, sheer panties uncensored, чи там, наприклад, see-through bra uncensored, тобто прозорий see-through, тобто такий бра, через який видно, без цензури. І мені це з одного боку не дуже зрозуміло, тому що, ну, начебто є якісь профільні <laughs> сайти, правда, де можна це все подивитись. Але, ну, ось так, це дійсно факт, який ми спостерігали. І тут, з одного боку, великої проблеми в цьому все рівно не було, тому що магазини свої продажі отримували. Але в чому була проблема? Якщо магазин ставив в рекламу такий лістинг, то він дуже багато витрачав коштів, дуже часто, дуже багато витрачав коштів на трафік просто глядачів, які не купували. І виходило, що реклама для таких магазинів здебільшого була не просто дорога, а супер-супер дорога. Тобто абсолютно більшість таких магазинів продавали без реклами. І ми тоді говорили про те, що для того, щоб системно, стратегічно рекламу в таких магазинах розвивати, треба в рекламу ставити лістинги, які сфоткані не на живих людях. І це теж було проблемою, тому що коли повально всі в видачі опубліковані, всі лістинги на красивих моделях, супер, там, не знаю, дизайни, фотосесії, дівчата, зачіски, макіяжі. Коротше, ну ви самі розумієте красиву естетику, красивих фотосесій спідньої білизни, а ви при цьому намагаєтесь рекламувати свій товар, де це просто набір, який там, не знаю, розкладено на якомусь мохнатому килимку. Ну, звісно, він виглядав не дуже конкурентноспроможно на рівні таких фотосесій, і тоді це було дійсно проблемою. А зараз гарна новина в тому, що, ну, це все рівно не дуже гарна новина, тому що такі регулювання від Etsy, вони скоріше шкодять, як на мене, тому що все, що максимально автоматизовано, а не індивідуалізовано, воно дуже часто більше шкодить, ніж допомагає. Але гарно в цьому всьому те, що тепер таким магазинам стало трошечки простіше працювати з рекламою, тому що тепер у них всі товари такі, а не лише ті, які вони хочуть в рекламу ставити.
Другий момент, який я хочу в цьому відео розібрати, і це, власне, друге питання від підписниці щодо того, як правильно знімати мірки, коли ви не просто магазин, а ательє, яке спеціалізується на пошитті товарів під замовлення, чи там спідної білизни під замовлення. Я, на жаль, незважаючи на те, що я колись закінчувала курси шиття, я, на жаль, все рівно зараз не можу себе назвати спеціалістом в тому, щоб сказати вам якісь технічні нюанси, типу обов'язково беріть там не лише, не знаю, те, що ми звикли, там охоплення грудей, охоплення стегон, а і там, не знаю, ще якісь параметри, тому що від цього також дуже сильно залежить. Звісно, такого типу поради я тут давати не буду, бо я на цьому не спеціалізуюсь, але що важливо розуміти, обов'язково, можливо, це комусь очевидно, але я все рівно проговорю, обов'язково спеціалізуйте ваші розміри в інчах, а не в сантиметрах, якщо ви продаєте здебільшого на Америку, або в інчах і в сантиметрах, якщо ви продаєте на Америку, Європу і весь світ. Перше, тобто ви не просто прописуєте розміри S, M, L, а ви прям прописуєте в сантиметрах чи в інчах довжину, об'єм і так далі, для того, щоб покупець міг чітко і коректно визначити свій розмір, тому що не всі жінки, чи там, не знаю, не всі користувачі з цим заморочуються. Звісно, тут не можна не згадати про типову рекомендацію маркетологів, що чим важче людині оформити замовлення на вашому сайті чи вашому магазині, тим більше вірогідності, що вона відвалиться в процесі. І дійсно, чим більше там буде мірок, які ця людина має зняти і прописати, тим більше вірогідності, що вона від вас відвалиться. Тому тут таке, з одного боку, ви ризикуєте, якщо ви, не знаю, якусь там маленьку кількість параметрів будете від цієї людини запитувати, ви ризикуєте, що ви відшиєте для неї таке замовлення, яке в результаті їй не підійде, і це все повернеться в повернення, чи там в кейси, в погані відгуки, з одного боку. З іншого боку, чим більше будете ви її доставати цими мірками, тим більше вірогідності, що вона відвалиться і у вас нічого не купить. Тому тут обирати вам, з яким типом товару працювати, але я б все рівно рекомендувала, навіть якщо ви хочете працювати з складними замовленнями, ось такими, які там під замовлення відшиваються і так далі, можливо, розгляньте такий варіант, можливо, наявності в вашому магазині якихось універсальних товарів, які людям буде дуже швидко і просто обирати, просто обираючи за цими параметрами S, M, L, без інших, без нічого. Але переконайтеся, що такі товари дуже універсальні, ну, тобто, наприклад, якось тут на фотографії видно, що Розмір оцих трусиків може коригуватись, бачите, там тільки що відео проходило, він може коригуватись, тому що тут є ось цей, не знаю, як його правильно назвати, зараз, зараз відео дійде, бачите, ось тут, оця штучка, яка може їх зробити трошечки ширше, трошечки вужче. Для того, щоб мати в магазині ось такі лістинги, які можуть набивати вам продажі швидше, розвивати ваш магазин швидше, паралельно при цьому працюючи зі складними кастомними замовленнями, які лише під там суперчіткі мірки людина буде у вас замовляти. Так, щоб не втрачати тих людей, які, в принципі, готові у вас щось купити, їм подобається ваш товар, там, ваші дизайни, ваш підхід, ваша естетика і так далі, але вони не хочуть заморочуватися з супер довгим процесом зняття мірок. Ще один момент в цьому запиті був про те, як працювати з поверненнями, якщо у нас дійсно регламентовано і не лише в правилах Etsy, що спідня білизна – це не є той товар, який повертається. Сюди ж можна додати товар, відшитий на замовлення, це не є той товар, який можна в рамках Etsy, в правилах Etsy повернути. Все абсолютно так, причудово розумію ці правила, причудово розумію, чому вони були створені і чому так, але що важливо розуміти про Etsy? На Etsy ваша репутація доволі сильно залежить від відгуків, які вам ця людина залишає. На жаль, Etsy, окрім всього цього, тобто він досі не ранжує товари в залежності від відгуків, тобто якщо до вас прилітає негативний відгук, але це бестселер, Etsy не почне одразу цей лістинг погано показувати через цей негативний відгук. Але якщо кількість зірочок зафарбованих, знаєте, там коли ми переходимо на якийсь лістинг, давайте тут глянемо на рекламу. Коли ми переходимо на якийсь лістинг, ось тут ми бачимо кількість зірочок в цьому магазині по відгуках. І якщо, наприклад, у вас була невелика кількість відгуків до цього, або вам прилетіла одразу велика кількість негативних відгуків, то у вас може ця кількість зірочок буде менш зафарбованою. Насправді люди не дуже лякаються, якщо їх у вас там 3 або 4, але якщо це новенький магазин і у вас, скажімо, з 5 зірочок зафарбована одна, якусь кількість людей це може лякати і може заважати їм завершити замовлення в вашому магазині в тому контексті, що вони просто вам не довіряють, бачачи, що у вас негативний відгук вже відбувся. Тому в кожному випадку, коли ви стикаєтеся з ситуацією, коли людина хоче повернути товар, повернути замовлення, відмовитись від замовлення, яке їй було відправлено і відшито конкретно по її міркам, подумайте, наскільки висока вірогідність того, що ця людина може вам залишити негативний відгук чи кілька негативних відгуків, якщо вона у вас замовила кілька товарів, і наскільки це в подальшому буде складно чи не складно реабілітувати для вашого магазину. Тут у нас ще й Etsy підкладає трошечки нам проблем, тому що він там приблизно з півроку тому ввів оцю новиночку, там в магазині ви можете зайти де розписано параметри Star Seller, там додатково додано невеличким шрифтом, і мені здається, він ніде супер публічно це не афішував, що у нас є тепер ще й стандарти надання сервісу. Якщо у вас, наприклад, протягом 3 місяців було, протягом останніх 3 місяців, тобто він завжди враховує останні 3 місяці, було 3 і більше відгуки нижче трійки, там одиниця і двійка, то він блокує магазин. Ну, тобто, умовно, якщо у вас людина замовила 4 одиниці і вона не задоволена, то ця людина може вам заблокувати магазин, виходить. І, можливо, в таких випадках вам буде безпечніше і простіше повернути їй гроші, забути про це все, хай вже навіть у неї залишається цей товар, чи хай вона вам його повертає, ви їй повертаєте гроші і все. Звісно, я чудово розумію обурення продавців, яке у них може визивати цей мій коментар. Я чудово розумію, що ми всі маленькі бізнеси, ми всі не можемо собі дозволити розкидуватись грошима, але повірте, вам треба кожен випадок розглядати як такий, як з нього вийти з найменшою шкодою для вашого магазину. І це не означає, що вам треба віддавати гроші направо і наліво, це означає, що вам треба порахувати, скільки у вас за рік відбувається таких випадків, де ви втрачаєте гроші, сумувати цю суму за рік. Умовно, у вас за рік в магазині було 100 продажів. З цих 100 продажів було, не знаю, 3 таких, де ви повертали гроші. Там 3 продажі по 100 доларів. Ви повернули 300 доларів. Значить, вам треба в ці 100 продажів вкласти вартість цих 300 доларів так, щоб ви компенсували ці витрати і мали у себе можливість ось цього, я це називаю форс-мажорний банк, мали можливість цього форс-мажорного банку повертати людям гроші, не переживаючи на те, що ви віддаєте їм свої власні. Тобто, умовно, якщо у вас зі 100 продажів 3 було з поверненнями там, на 300 доларів, то вам треба 300 доларів поділити на 100 продажів, підняти ваші ціни на 3 долари і не переживати більше. Звісно, це не гарантує, що у вас наступного року знову буде 100 продажів і 3 з них втрачені. Але це дуже-дуже приблизна компенсація того, що ви вже витратили, що має вас трошечки заспокоїти, що у вас ви застраховані, ви перестраховані. Це як бій товарів в супермаркетах, якщо ви там щось там поламаєте, розсипете, поб'єте і так далі, це все вже закладено в ціну цього товару. Ви не зобов'язані нічого віддавати зі своєї кишені. Ну, звісно, там це залежить від ситуації, і там також випадки бувають різні, окей, не будемо туди лізти, але в Etsy, якщо ви, наприклад, працюєте через ваш власний сайт на Шопіфай, там у вас набагато більше контролю щодо того, які відгуки на сайті публікувати, які ні, як ваші товари видачі показуються, чи звідки ви трафік ведете. Якщо ви працюєте в рамках маркетплейсу, який регулює, які магазини блокувати, які ні, ну тут набагато, мені здається, спокійніше буде в якихось таких суперкритичних випадках, де ви бачите, що людина неадекватна, що Їй нічого не доведеш. Ви розумієте, ви не сприймаєте цю ситуацію як таку, де ви нібито зустрілись з нею там, не знаю, на темній вулиці, і вам треба доказати, що ви не лох. Ні, ви не лох, ви підприємець, який поступає бізнесово, який краще поверне ці гроші, візьме ці кошти з інших покупців. Це не означає, звісно, що, ну, типу, чому мої наступні покупці мають страждати через те, що мені попався ось такий там придурок, якому я ці гроші повернула. Це не виключно ви з них берете, це ви будуєте бізнес-модель, яка сама себе захищає, яка перестраховується в таких форс-мажорних ситуаціях, яка має мати оцю додаткову підтримку у вигляді форс-мажорного банку для того, щоб мати змогу надавати безпечний сервіс як для вас, продавця, так і для покупців. Ось і все. Ще один момент, який я б хотіла обговорити в контексті роботи зі спідньою білизною, це приклад підбору семантичного ядра для такої ніші. Я його зараз запишу на Патреоні. Ось тут він вийде під номером 257, буде наступний випуск. Будь ласка, підписуйтесь, переходьте, дивіться його також. $5 на місяць підписка. Окрім нього, дуже багато ще корисного і цікавого ви тут знайдете. Сподіваюсь, цей випуск був вам цікавий, корисний, актуальний. Будь ласка, підтримуйте мій канал, підписуйтесь на нього, залишайте ваші вподобайки, залишайте коментарі на підтримку цього каналу, задавайте ваші питання, якщо вам щось не зрозуміло, надсилайте ваші запити на зйомку таких відео на прикладі вашої ніші, з вашими питаннями. Дуже буду рада всім допомогти. Дякую вам за увагу, бажаю крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!